Стрьом чи норм не брати чек після виготовлення ключа?
В принципі, норм, але краще взяти, бо з чеком ви отримаєте безстрокову гарантію на виготовлення ключа до вашого помешкання.
Стрьом чи норм склеїти розламаний ключ суперклеєм і тоді нести в майстерню?
Стрьом, набагато краще одразу принести нам. Швидко і якісно, без зайвих проблем.
Стрьом чи норм змінювати батарейку в автоключі вдома монетою?
Стрьом, невмілі дії можуть пошкодити плату, у наших майстрів це займає 2 хвилини.
Стрьом чи норм приносити ключі робити по фото?
Стрьом, фото не передає глибину нарізки, точних розмірів та кута нахилу, в результаті ключ не працює.
Стрьом чи норм тримати всі ключі на одному великому кільці?
Норм, але є нюанс. Велика кількість ключів створює велике навантаження на замок, особливо в авто. Краще зробити декілька комплектів або придбати ключницю. У нас їх великий вибір.
Стрьом чи норм самостійно витягати зламану частину ключа із замка?
Намір норм, але спосіб стрьом, ви можете пошкодити механізм. Ми в OS.9 маємо всі інструменти для безпечного витягування без шкоди замку.
Стрьом чи норм не робити запасний ключ?
Поки що норм, але тільки до моменту, поки один не загубиться. Краще зробити в OS.9 декілька комплектів.
Стрьом чи норм ходити з автоключем без чохла?
Норм, але краще захистити свій ключ від пошкоджень завчасно.
Стрьом чи норм користуватися ключем, що погано заходить у замок, але поки що працює?
Стрьом – це ознака зносу або помилки при виготовленні. Такий ключ може пошкодити або зламати замок.